Так, зустріч, як завжди, дуже хвилююча, бурна. Ось о, ми так друг друга ж не бачили ні разу в кліточці, а тепер переді мною задаємося Пашко, ось що витворяє. Що Пашко витворяє? Ось о малеча теж тут у нас зустрічає. Боже, Бела бігає. Ну, ви підождете, ви трішечки підождете, трішечки підождете, голопузики мої малі. Зараз ці побігають, бо вони по вас топчуться, а коли в них такий восторг, ви можете під роздачу попасти. Ось навіть лисичка бурно бігає, да, лисиченя? Лисиченя? Ось і лисиченя наша. Ох і лисиченя хитре. Хитре втекло від кар'єрних своїх сородичів, двоюродних братиків і сестричок. А ці носяться. Зараз грязь, туман, брудно. Бім бігає теж. Собачки всі в нас теж в грязючці. Лисичка до них прийшла поспілкуватися. Дивіться, в нас кирпичі, бо ми такі грамотні, ми риємо норки, вилазимо, гуляємо. А тут мало місця нам, понімаєте? Нам треба ж свободу попугаям, да? Ось у нас Гремчик, дивіться, який гарнесенький. Ось у нас Томчик, це в нас два хлопця і шестеро дівчат, сьома дівчинка е, Берта в приміщенні. А це дівчатка у нас такі е, чемні. Ая, Фея, Ляля. Ой, то, то не Ляля, то, то Бусінка, ось Ляля. І наша ось Лінда і Кайра, воно, бородатики. А тут ось боротьба йде. Тут боротьба у нас, зустріч, ми ж не бачилися сто літ, хоча живемо в одному вольєрі. Ці двоє дурків, такі вони чудні. Ще ще каштанчика вам добавлю. Зайде щас Бімка, буде гулять каштанчик. А ви трошечки порізвіться, бо зараз буде вас знаходити, устраювати. Там вам веселе життя. Пищалки малі, теж хочеться всіх зразу охватити, але буде дуже буйно, бурно. Лайза, ну, вже там оборонні позиції зайняла. Каштанчик гавкає в приміщенні. Бім, воно щось у нього таке з ним робиться. Якісь круговерті. Ну, він хворий хлопчик, трошки він такий буває в нього. Так, все, не трогай лисичку, не трогай лисичку. Отака вечірня зустріч.